Маша і мило. У бабусі внучка маша. Їсть вона і суп, і кашу, молочко тепленьке п'є, фрукти й овочі жує. Тільки мила не любила, маша з милом не дружила. Не люблю воно колюче, хоч маленьке та пахуче Рук не буду з милом мити, буду з брудними ходити. Бабця внученьку навчала. Бабця Машеньку повчала. Ти послухай мене, внучко, вимийно чистенько ручки, бо мікроби люблять бруд і хвороби там живуть. Візьмеш пальчик, ти уротик, попаде мікроб в животик, буде там мікроб той жити, буде твій живіт боліти. Гратись стане неохота, буде мучити нудота, голова почне боліти. Можна навіть захворіти. Ні, сказала Маша сміло. Не боюсь тепер, я мила, хоч воно й косюче трішки. Мию ручки, личко, ніжки. Щоб здоровими всім бути, треба нам це не забути. Мити руки коли брудні, і у свята, і у будні. Коли на руки кицю брали, з піску хатку будували, в туалет, коли ходили. Руки добре вимий з милом. Чисті, щоб були завжди. Пам'ятай про це і ти. Чистота, запорука, здоров'я.